Друзі, всім привіт! Мене звати Віктор Волкер, я український письменник. І сьогодні я хотів розповісти вам про книгу «Зоряні ангели. Новий світ», як я її почав писати, як я побачив сюжет. І якщо дуже коротко, то з 2010 року я почав займатися музикою і відкрив свої декілька музичних проєктів. Це Star Angels і Cat U. Ми гастролювали по Україні і виступали здебільшого в нічних клубах. І якось ми виступали у місті Харкові і їхали назад у Київ. І десь в Полтаві, мабуть, да, в Полтаві я спитав у своїх піар-менеджерів, дівчат, щось у нас не дуже з піаром. Дівчата сказали, що вони роблять все можливе для просування музичних проєктів. І я запропонував, кажу так жартома, давайте я напишу книгу «Зоряні ангели» Star Angels для просунення проєкту. Всі посміялися, сказали, та ну, я посміявся, тому що я тоді і не думав писати книги. І десь приблизно через 3 роки, коли я закінчив займатися музичними проєктами, я почав у вісні бачити якісь героїв, якісь історії, і згодом з'ясувалося, що це герої майбутньої книги «Зоряні ангели. Новий світ». Я так потрохи почав щось накидувати, записувати, і з'явилася книга «Зоряні ангели. Новий світ». Писав я книгу «Зоряні ангели. Новий світ» дуже довго, дуже довго редагував її, приблизно 4 роки, мабуть. І зараз вона вже продається на Амазоні. Так що, друзі, дуже прошу вас підписатися, поставити лайк, зробити репост. Купуйте книги, підтримуйте Україну і українських письменників. Дякую.